Вітаю, друзі! Демократія в дії. Тотальний розбір Б М П штурмової групи росіян на Курщині розрахунком Джавеліна миколаївських морпіхів. Накат десанту розгромлено силами артилерії та ударних дронів бригади. Те, що сталося з десантом, показати ми не можемо за правилами YouTube. Але останні кадри – це висадка. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Наші воїни розгромили два Б Т Р вісімдесят два. Вони були зупинені, кинуті екіпажем. На першому відео ми бачимо чудову картинку і добивання техніки дроном. А ось друга Б Т Р була явно добре оснащена ребами. Ми можемо спостерігати проблеми з відео, перешкоди. Але наші воїни завдали удару, Б Т Р палає, шансів у нього немає. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Знищена російська колона, яка виїхала на відкриту місцевість і була покарана. Ми бачимо, як працює П Т Р К «Стугна», яка на шматки розриває танк. Ви можете бачити, як горить техніка, так само б'є без зупинки і прицільно артилерія, і допомагають дрони. Кожен дрон вражає ціль. Танки Росії один за одним розлітаються на шматки. Блискуча робота від наших воїнів. Також на кадри потрапив знищений російський Б Т С чотири. Був підбитий на трасі. Екіпаж, як зазвичай, кинув свою техніку. Воїни України рішуче і дуже швидко потрясли техніку ворога дроном. Сталося загоряння. Це кінець. У мережу так само потрапили нічні кадри провального штурму окупантів. На них ми можемо бачити палаючу М Т Л Б після удару дроном, палаючий Б П М, який іскрами висвітлює цю темну ніч. Дрон підлітає до цілі. Потужний удар. Два танки Росії, які припинили своє існування, танки, що потрапили в мінні пастки, танки, що втратили гусениці, опинилися на відкритій місцевості. Не допоміг і мангал на сусідньому танку. Після удару відбулося найімовірніше розгоряння Б К. Танк Р Ф горить дуже яскраво. Шикарні кадри від наших воїнів. А ось черговий Б Т Р противника стоїть, нудьгує і розуміє, що сарай на його кабіні його не врятує. Так ми з вами бачимо, як два дрони завдали удару, але детонацією і не пахне. Але нагрівання техніки йде, і протягом десяти секунд третій дрон завдає вирішального і фінального удару. Полум'я піднялося до неба, повалили клуби диму, техніка Р Ф утилізована.
Російська Б М П та знищений російський танк Т сімдесят два із захистом від дронів. Яка майстерна робота! Екіпаж Р Ф люки не відкриває, тому перший дрон чітко потрапляє в кабіну Б М П. Після детонації починається фінальне вигорання. А ось так отримав дрон прямо під мангал. Блискучі кадри. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Росія не шкодує свого металолому і кидає його при першій нагоді, а наші дрони відразу виходять на полювання. Дрон чітко потряс Б М П противника, шикарна детонація і миттєве загоряння техніки. Тим часом розбили колону, дивіться, що коїться, давай, тисни. Військовослужбовець Зе Ес Ер Еф знімає з автомобіля колону знищеної російської техніки на одній із численних так званих доріг смерті в Донецькій області. Судячи з його реакції, колона зазнала потужного обстрілу, деяка техніка горить і досі. А ось новітній російський танк Т дев'яносто М розлетівся на шматки, тому що замість елементів динамічного захисту вежу під виглядом Є Д З обклали цеглою.
Нормальная защита.
Російські військовослужбовці виклали відеоогляд свого танка Т дев'яносто М «Прорив», який розлетівся на шматки.
Офигеть, он просто как чупа-чупс споткнулся.
Причому ствол знаряддя встромився в землю, а вежа ширяє над жовтим полем у блакитному небі, як футуристичний пам'ятник майстерності українських операторів дронів. Очевидно, сталася детонація боєприпасів унаслідок прямого влучання.
Сложно представить, что такую машину можно так просто уничтожить.
І одразу ж стала помітною причина – у контейнери, де мали б бути елементи динамічного захисту, було забито звичайнісіньку цеглу, яка, звісно, врятувати танк не змогла. Ви просто погляньте, яка краса! Найяскравіший феєрверк і найпотужніша детонація боєкомплекту російського бронеавтомобіля «Тигр-М» після прильоту українського дрона «Камікадзе». Далі на кадрах. Четвертий механізований батальйон окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького знищує колони ворожої техніки на напрямку Времівський виступ на заході від Вугледара. Противник атакував десятками танків, Б Т Р і Б М П. Проте аеророзвідка засікла рух колони. В результаті спільних зусиль вдалося знищити близько двадцяти одиниць техніки.
Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Знищений російський Б Т Р з мангалом. Кадри від першої особи. Далі на кадрах знищений російський танк Т сімдесят два Б тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з мангалом поруч із населеним пунктом Нетайлове Донецької області. Окупанти фіксують на камеру свої втрати. Також покинута пошкоджена російська Б М Д два, знищена російська Б М П два з мангалом. Екіпаж кидає свою техніку і рятується втечею. Все, що дійсно допомагає в цій війні рухатися росіянам, це їхня тупоголовість і кількість. Далі дві знищені російські САУ два С сім, Піон поруч із містом Горлівка Донецької області. Дві важливі цілі наші воїни спіймали вночі. Ідеальні скиди гранат. Техніка знищена. Також на кадри потрапив знищений російський танк Т шістдесят два М з мангалом десь на фронті. Знову окупанти демонструють свою знищену техніку. Кадри епічного розвалу масованого штурму російської колони бронетехніки. Ми бачимо, як танки отримують максимальної шкоди від дронів. Після кожного удару екіпаж Р Ф кидає свою техніку. Так само дуже круто відпрацювали наші воїни на скидах. Точні скиди гранат на техніку, яка мчить на швидкості. Всю техніку зупинено і добито. Ми бачимо на кадрах, як наші дроноводи майстерно знищують Б М П окупантів. Також працює артилерія. Ще одна Б М П. Потужний вибух. А ось детонація покинутої техніки окупантів. Техніка ворога палає. Точне влучання дрона по техніці. Навіть мотоцикли, наші дроноводи не дають жодному шансів. А ось покинута техніка окупантів. Дрон майстерно залітає та знищує ворожу бойову машину. Від техніки залишилась тільки згоріла купа металу. Наші воїни і вночі продовжують ліквідувати техніку окупантів. Палає то як. Слава нашим титанам! Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк.